У міській раді відзначили кращих спортсменів та тренерів Вінниці 2013 року. Загалом дипломами, пам'ятними подарунками та грошовими преміями за спортивні досягнення нагородили понад 40 чоловік. Це призери та переможці цьогорічних міжнародних спортивних змагань. Вісімнадцятого року, року на України Багато наших спортсменів сьогодні є знаними не тільки в межах нашої області, нашого міста, а й поза межами нашої держави. Безумовно, ваше досягнення є взірцем, особливо для молоді, молодих спортсменів. Ми знаємо багато наших видатних. Спортсменів, чемпіонів, і завжди, коли з молодими спортсменами зустрічаєшся, вони завжди говорять про тих, хто досяг великих успіхів у спорті. Але у цьому залі я бачу багато молодих очей, які, на які ми покладаємо серйозні надії у 2013 році. Я зайняла друге місце на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування. Ем... А що отримала сьогодні? Сьогодні отримала футболку та посвідчення майстра спорту України. Покажи нам ось приємно, що нас не забувають, і це звичайно спонукає нас до нових вершин, до нових здобутків.